Радісний сьогодні день. Линуть дзвони, дзень, зелень, і по всіх містах і селах лине вісточка весела. Дзень, зелень та дзень, зелень, в нас сьогодні Великдень.
Свято Пасху недалеко.
Лю.
І у дев'яте березуть.
Роз.
Я моя тітка.
Пиш.
Бісі пасочки підуть. Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, це чудесний день.
Готувалися до свята всі дорослі і малята, і мишата, каченята, і малесенькі курчата. Тож присядемо гарненько та підглянемо тихенько.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки.
Зіроньки дрібні подаруй мені.
Йде весна горбочком яром, вже Великдень незабаром. Треба все приготувати, щоби гарно святкувати. А я байтики не б'ю, марно час не гаю. Разом з мамочкою я хату прибираю. Правда, мамусю? Правда, каченятко. Ми пилюку прибираєм, робимо порядки. А я байдики не б'ю, замість дармувати. Буду з мамочкою я писанки писати. Правда, мамусю? Правда, каченятку. Разом пишем писанки, квіточки і цятки.
І курчатка веселенькі дякують матусю неньку за веселі пісеньки та чудові писанки.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Прикрашати писанки вчилися й малята, щоб змогли матусям всі допомагати.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю.
Зібралася вся родина,
Святкуй
святкує Великдень, вся Україна.
з цим святом
Цим святом я хочу вас привітати, священним яєчком вас благодати.
священним. Благ.
В руки писанки візьмемо, танцювати всі почнемо.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути наш веселий стук. Руки вгору ми піднімем і постукаємо ними. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, чути наш веселий стук. Ми присядемо тихенько і постукаємо легенько. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, ледь не чути тихий стук. Ми соломки заховаєм, як зайчата пострибаєм. Прик, скік, прик, скік, наш веселий стукіт зник.
На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва їх єдина. Хай розквітне Україна, как в погожі дні весна. На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.